Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо у подорож крізь чотири пори року. Все, що вам потрібно, це 5 прозорих кришечок. Можна взяти кришки з-під сметани. Також потрібен пластилін, наприклад, повітряний пластилін. Також можна взяти вату і трішки фантазії. Дерево одягається у сніг. Це зима. Можна зробити одяг для зимового дерева із вати. Це весна. Все розквітає. Дивіться, які гарні квіточки. Ліплення з пластиліну – це не просто цікава гра, а ще й дуже корисна діяльність для розвитку дитини. Пальчики дитини працюють під час стискання, розкачування, відщіпування шматочків пластиліну. Це тренує м'язи рук і готує дитину до письма. А ось і літо. Сонечко гріє. Можна їсти яблука і збирати врожай. Настала осінь. Листя стає жовтим і червоним, а повітря прохолоднішає. Поступово листя опадає. Яка пора року твоя улюблена?